На Ірпінській набережній вже звично бачити заповнені спортивні майданчики. Але цієї суботи прихильників здорового способу життя було так багато, наче з'їхалася вся Київщина. Та насправді на набережній зібрався лише спортивний Ірпінь – відзначити День фізичної культури і спорту. Привітати ірпінців зі святом прийшли керівники міста та відомі титуловані спортсмени. Серед них легенда українського спорту, всесвітньо відомий самбіст та боєць змішаного стилю Ярослав Амосов.
Хочу, щоб в кожній сім'ї був присутній спорт. Може, не кожен буде чемпіоном, але спортивна сім'я – це завжди добре, завжди здоров'я. Всім спорт!
Символічно, але легендарний ірпінець народився саме у день спорту, а тому найперші вітання і подарунки від громади саме йому.
Вітаємо! Вітаємо!
Про те, що Ірпінь не лише місто здоров'я, але й місто чемпіонів, можна переконатися при знайомстві з кожною присутньою тут спортивною командою. Майже усі вони з ірпінської ДЮСШ.
Всі, хто до нас приходять у Ірпінське ДЮСШ, всі становляться чемпіонами вже, коли переступають порог нашого залу, вже всі чемпіони.
Я став чемпіоном України, коли мені було 9 років.
У цій команді тхеквондистів не лише чемпіони України, але й переможці міжнародних змагань. Усі вони ставлять мету щоразу підніматися на вищі сходинки п'єдесталів.
Яка мета спортивна в тебе?
Стати олімпійським чемпіоном.
Спортсмени кажуть, зараз кожну свою перемогу присвячують захисникам України.
Слава Україні!
А це майбутні чемпіони джиу-джитсу.
Треба зав'язувати ці пояси, і чорний самий крутий.
Ні. Червоний, червоний.
Червоний крутий. А чому він крутий?
Це самий легендарний пояс за всю історію джиу-джитсу.
У День фізичної культури і спорту учасники події мали змогу продемонструвати свої вміння на показових виступах. Кажуть, в Ірпені немає жодного виду спорту, де б не було своїх юних чемпіонів.
У нас команда з вільної боротьби, у нас юнаки віком від 10 до 15 років, призери та чемпіони України, призери всесвітніх спартакіад, 3 чемпіони України.
І як даються перемоги?
Перемоги, все залежить від тренувань. Якщо тренуєшся кожен день, дотримуєшся правильного режиму, добре їси, добираєш норму, то все буде добре.
Ні на мить не порожніє і боксерський ринг. Саме зараз тренер вищої категорії Віталій Лі демонструє вміння своїх вихованців з кікбоксингу ВАКО. До війни Віталій Лі працював на Донеччині. Тепер виховує чемпіонів з цього олімпійського виду спорту в Ірпені.
Ми сподіваємося, що і надалі будуть тренуватися і будуть чемпіонами України вже по дорослим.
Козацькому роду
А поки на спортивних майданчиках вирують пристрасті чемпіонів, теперішніх і потенційних, аматори реєструються на благодійний забіг.
Стараюсь прийняти участь в кожному благодійному забігу.
До здорового способу життя та добрих справ ірпінський тато привчає і своїх маленьких синів.
Ми будемо бігти на підтримку ЗСУ.
Тим часом перші легковики вже фінішують у благодійному забігові і в нагороду отримують медалі.
Дуже раді, що ми взяли участь в цьому забігу і рекомендуємо всім приймати участь у забігах, у таких класних подіях, які організовує місто та не тільки.
Дуже приємно, що на нашій набережній вчергове проходять такі заходи. Ми її створювали для того, щоб тут було багато локацій, і всі дітки наші місцеві могли приймати участь у багатьох напрямках спорту. Ірпінь – місто спорту, тому спорт живе, як і в мені постійно, спорт живе в Ірпіні і спорт буде жити завжди.